В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Юдо, чи поцілунком ти видаєш Сина Людського? Запитав Ісус Христос в одного з 12 своїх апостолів, коли той прийшов в Гефсиманський сад і привів з собою римську сторожу, покликану його у в'язники. Зрада супроводжувала Христа Спасителя постійно. Навіть серед його найближчих соратників, 12 учнів, був той, хто його зрадив. Але чи означало це, що йому треба залишити свою справу, бо не всі його учні достойні? Ні. Він свою роботу робив. Чи означало це, що слухачі не могли уже далі слухати апостола Петра, бо серед апостолів був зрадник Юда? Ні. Вони все одно слухали. Хоча, звичайно, важко. Людині взагалі легко служити Господу Богу тоді, коли вона бачить перед собою добрий взірець. Легко із сім'ї йти до церкви, коли ти бачиш, що всі твої браття, сестри йдуть до церкви. Легко бути побожним у селі, коли всі твої сусіди так само побожні. А ти попробуй будь побожний тоді, коли всі решта п'ють, гуляють, а тобі мама каже: сину, йди до церкви. Ти попробуй будь щирим, віруючим, коли всі навколо насміхаються з віри, і коли отримують посади ті, що цієї віри не мають, а навпаки прислуговують злим людям. Це складно. Морально це можуть витримати одиниці, плисти проти течії, робити щось добре тоді, коли це добро не оцінюється, а навпаки зневажається. І, дорогі мої, дуже складно бути християнином, коли ти бачиш, як навколо інші люди поводяться не по-християнськи. Коли ми з вами шануємо мучеників тих чи інших, Юрія, Катерину, Дмитрія, ми мусимо розуміти, що це не просто вони в такому класному середовищі виховані були. Ну і от вони тепер святі, у них там німб на голові, їх на іконах малюють. Ні. Вони зростили свій дух в абсолютно ворожому середовищі і змогли серед суцільних зрадників стати тими, хто вистояли в правді. А тепер, дорогі мої, я перейду до того, для чого я вам це і зробив вступ, цю преамбулу, аби ви розуміли, наскільки нашим воїнам важко тримати фронт, Якщо вони бачать навколо себе неправду, якщо вони бачать цю неправду в тилу, якщо вони чують, як з одного боку простий нарід, ми молимося за ЗСУ, каже, ми уповаємо на ППО, протиповітряну оборону, но ми ненавидимо ТЦК. Як цей воїн, який, наприклад, повернувся з передової і через поранення його направили у територіальний центр комплектування, і він зупиняє того чоловіка призовного віку і каже, в тебе з документами все в порядку, а той до нього з матюками, з побиттям, з сокирою. Як йому після того розуміти, що він за цей народ пожертвував своїм здоров'ям? Як йому зрозуміти, що треба далі продовжувати цей народ спасати? Як йому зрозуміти, що цей народ йому вдячний? Це, дорогі мої, надзвичайно велика прірва. Тому багато хто з хлопців, побачивши те, як живуть люди поза лінією фронту, падуть в розпач, опускаються в депресію, дивуються цій несправедливості. Кажуть, а влада така, а влада сяка. І правду кажуть. Але хіба не наш народ цю владу вибирав? Хіба не наш ухилянський народ вибирав чотирижди ухилянта? Це що нам, американці вибрали? Чи простий нарід, який не хотів воювати? Сказав, що як ми виберемо того, хто не хоче воювати, то війни не буде. Хто нам винен, крім нас самих? У цьому світі є закони, які ніхто не може відмінити. Хочеш миру – будь готовий до війни. Хочеш зберегти свою господарку – мусиш і паркан покласти, і документи оформити, і двері закласти моцні до хати. Бо як віднесеш двері від хати за бутилку і купиш до хати плазму, яку буде видіти твій сусід-алкоголік, через вікно, якого у тебе вже нема, бо ти його поміняв теж на горілку. Надіятися, що в тебе та плазма збережеться, це дурна затія. Так, дорогі мої, і з країнами. Знати, що в нас сусід придурок, Знати, що вони століттями нас убивають, і хотіти під них простелитися, і щоб вони нас далі не вбивали, це не сповна розуму, тільки таке люди можуть вибирати і хотіти. А винні, дорогі мої, не тільки ті, що на останніх виборах неправильну галочку поклали, а хіба не винні попередні покоління, які тішилися знижкою на газ, яку Юлька обміняла на стратегічні бомбардувальники, які по нас сьогодні прилітають і приносять ракети. А хіба тих майже 3000 балістичних ракет, які зберігалися у нас в Полтаві, в Житомирі, були віддані на Росію за могорич і прилітають по нас? Хіба це не з відома нашого народу робилося, який проти цього не протестував? Бо йому пообіцяли, що Росія щось ще нам трошечки дешевше подарує. Хто ті всі влади попередні вибирав? Хто, дорогі мої, винен був у тому безгосподарному ставленні, яке врешті-решт призвело і до війни? Наш простий нарід, який каже, я в політиці не розуміюсь. Як не розумієшся, чого йдеш на вибори? Як не розумієшся, то розумійся. Курс долара ти вивчив, євроремонти як робити, засвоїв, де знайти Португалію, Італію на карті знайшов, туди поїхав, гроші заробив, а в елементарних речах як вижила, щоб твоя країна, не розумієш. Ну то плати за це. Чим? Життям. Котрим? Кращих хлопців. Кажуть, патріоти, як ти патріот, іди на війну, а там розказуй про патріотизм.
Котрі перші йдуть.
Я знаю, що зрадники би так хотіли би всіх патріотів зібрати десь там докупи, бажано в один котел, би їх перебили і би вони їм не мішали жити, так як вони хочуть, зрадники. Але, дорогі мої, коли не стає патріотів, тоді настає голодомор, тоді настає руйнація, Колима. Тоді отого простого вуйка, який заховався за справкою від своєї армії, мобілізовують чужу армію і посилають підкоряти Афганістан, Кубу, Анголу, Єгипет, Чехію, Чехословакію і так далі і тому подібне. Проходили ми це вже все? Проходили. Висновки зробили? Ні. У нас всі сусіди навколо імперці. Чи венгри, чи поляки, чи румуни, чи москалі. Одні білоруси, що на нас не нападали, і то того, що то теж колишні землі Київської Русі, землі Галицько-Волинської держави, землі підпорядковані Києву, такі самі раби, як ми.
Але, дорогі мої, жити в оточенні хижаків і гратися в піддавки – це грішити проти своїх дітей, грішити проти своїх онуків. Христос Спаситель, дорогі мої, Він учив про речі духовні, але Він не відміняв речей земних. Він не казав, що віднині не вирощуйте, наприклад, барана, не готуйте його і не споживайте його. Він це вважалося як само собою, що людина цим має займатися. Так само і тут для виживання народу є абсолютно цілком земні речі, які ми не можемо проміняти на молитву. Так само, як ми не можемо проміняти на молитву доглядання за своїм садом чи городом. Якщо господар скаже зранку «Отче наш», а не піде і не посадить ту картоплю, то чи збере він її восени, навіть як буде той «Отче наш» казати кожен день на тому полі над кожним кущиком, який не посаджений. Крім того, що молитися, треба ще що? Щось зробити, посадити, доглянути. Так і з країною, дорогі мої. Ми маємо молитися за наших воїнів, але ми їм маємо допомагати. Ми маємо молитися за наших хлопчиків. Але якщо ми ненавидимо, каже ТЦК, а хто такі ТЦК? У нас у Глибоцькому ТЦК 90% ті хлопці, які пройшли уже війну, які списані через поранення. То якщо ти при своєму синові щось в адресу цих хлопців кажеш негативне, ти проти кого кажеш? Чи ти не знищуєш сам себе? Чи не ріжеш ту гілку, на якій сам сидиш? Ось, дорогі мої, що вибиває наших хлопців з колії. Ось чому більшість із них повертається з найважчими пораненнями, перш за все, душі, а не тіла. З розбитою свідомістю, з розумінням того, а чи варті ці люди тих всіх жертв, які я склав, тих жертв моїх побратимів, яких я виносив закривавленими на своїх руках. Чи варті ці люди, чи краще найби вони пережили то, що я, може би, думали по-інакшому. Чого, дорогі мої, тільки там, де була окупація під Києвом, а потім відійшла через те, що наші їх відігнали, там усі церкви повиходили з Московського патріархату. Сьогодні не тільки в Бучі, Бородянці, Ірпіні, Гостомелі немає вже церков Московського патріархату, але й по всіх їхніх ОТГ. От туди москаль прийшов, парафіяни Московського патріархату подивилися, як поводилися їхні батюшки в окупації, пожили трохи під москалями, потім завдяки нашим хлопцям москалів відігнали, а в людей лишилося тепер аж розуміння, що таке московський патріархат. І сказали, ні, не буде в нас цього.
То треба аж під окупацію опинитися, щоб це зрозуміти. Так треба? Треба, аби у умовній Тисівці чи в Червону Діброву таки зайшов москаль, перестріляв трохи, а тоді би зрозуміли, що да, в Тисівцях давно вже пора разом з громадою перейти, вийти з окупації. А в Червоній Діброві не допустити побудови нового агітаційного центру Московського патріархату. Вам аж окупації треба. Ну нехай. По вірі вашій буде вам. Хто за що молиться, той то отримує. Що вам казати, дорогі мої? Тому хлопцям і тяжко. Прийдуть вони на похорон, почують паки-паки і о великой стране нашей, Господи помилуй, і скажуть, а за що я взагалі воював? Ви ж себе могли мати московську церкву і без війни. Здали себе наші хлопці? Мали би ви тут і московську церкву, і московську мову. Української би не мали. А московську будете мати, не переживайте. Ні один московський піп на окупованих територіях не ув'язнений. Ні один не розстріляний. Українських нема, а московські є, і окупації. Того не маєте навіть, якщо хочете московської церкви в себе селі, не воюйте. Відвізьміть звідти своїх хлопців, кажіть, як ти хочеш московської церкви, йди краще на заробітки, прийдуть москалі, так будеш мати тут московську церкву. Дай Боже розуму нашому народу, тому що якщо не маємо ми розуму, то толку з того, що ми маємо силу і героїзм. Як все одно кращих покладуть, гірших підпорядкують, і далі буде москаль панувати. Дай Боже розуму. А нашому воїну велика вдячність. Важко, тяжко воював, отримав поранення, тяжко виходив з того стану, не зміг вийти. Закінчилося його земне життя, присвячене Богу і Україні. Ще важчий біль цій родині, цим батькам, бо це вже другий син, другий із двох. Першого похоронили рік тому, віддав своє життя за Україну. Сьогодні прощаються батьки із другим сином. То чи треба, дорогі мої, нам зробити висновки? Чим ще має заплатити ця сім'я, аби одумалися сусіди, аби зрозуміли односельчани, аби задумався наш український народ, що в своїй хаті мусить бути своя правда, своя церква, своя мова, бо інакше прийде москаль і принесе усе своє. Дякуємо нашому герою, Господу Богу нашому слава і слава Україні!
Героям слава!